Андрій Борсук, гравець київського «Агромата». Завершився матч із ЗП Груп. Центральний матч у цьому турі. Дві команди, які до цього очок не втрачали, і такий бойовий поєдинок видався. Як ви прокоментуєте сьогоднішню гру?
Ну, гарна гра, я вважаю, для вболівальників. І з рахунок 2-2, ну, я вважаю, що закономірний, хоча ми вели 2-0, чуть-чуть перевагу свою розтратили, можна сказати. Ну нічого, тобто на виїзді нічийний результат, це для нас теж результат.
Сьогодні ви набрали очко чи втратили два?
Ну, не знаю, таке питання. Я думаю, що трішки втратили. Ну, ми награли на перемогу, це я так вважаю.